Оце так горить окопна свічка. Метр сорок. Сама піч сорок сантиметрів з гільзи трактора, а верхня частина з водосточної труби метрової, сто двадцять діаметром. Ось так горить окопна свічка. Підкинув такі о маленькі дрова, як спічна коробка. Квадратні. Тоже горить на таких дровах. Різниці немає, але температура на дровах більша трохи. На окопній свічці триста градусів, а на дровах до чотирьохсот градусів. Так само гудить, так само біла. Там вставлена тушонка, банка з тушонки. Горить по висоті. Я зверху підкинув дрова.
Для того, щоб для дров зробити, треба таку цельну трубу метрову на сто двадцять. У мене сто двадцять шість стоїть. І зверху теж зробити дверцята, так як от піддувало. Щоб були двоє дверей, нижні і верхні. Нижні для банки, щоб її витащити, а верхня для підкидки дров. Ну, десь висотою двадцять двадцять п'ять можна висотою дверки, дверцята. Ну, ширина на повну трубу, яка сто двадцять шість, значить десь на сто шириною дверцята можна зробити. От, то так само відкриваєш, підкидуєш дрова, можна робити на дровах, але труба може бути цельна. Не водосточні труби, як тут зроблено, тут спеціально зроблено для окопної свічки, от, щоб температуру піднімати. Невозможно взятися. А для дров треба таку трубу. Ну, можна до двох метрів стикувати і зробити в стіні дирку, щоб вийшло дим. Температура достатньо нагріту дванадцять-вісімнадцять квадратних метрів за час. Нагріти можна хату. До двадцяти-двадцяти двох градусів температури за час можна підняти. Зараз зверху підкину дрова. Зараз появиться плам'я. Коли плам'я, то вона сильніше тяга в неї. Поки нагріється. О! Плам'я пішло. Появиться звук паяльної лампи. Зараз розкочегариться.
От така піч обогріватель. Я зробив наподобі такої квадратну. сорок довжиною, двадцять висота і двадцять ширина. Тяга. А зверху желательно зробити збоку, типа не збоку, а за плитою. Можна їсти варити. Починає розкочегарюватися. Появляється звук. О, вот такий звук. Является. Сейчас. Фига собі. От сантиметрів двадцять держу руку. Тут більша температура, бо тоньша труба. Тут менша температура. Розкочегариться буде наоборот. З'явиться. От така штука. Труба відрізав край висотою десь п'ятнадцять десять сантиметрів. Відрізав, здвинув на два сантиметри. Приварив, а ззаді здвинуте, там треба приварити ще. Заварити ту дирку, отакий самий здвиг, який впереді, отут около дверей. О, і тоді тяга з'являється. То я паклю запаклював поки. От такі діла.